Химерне та не для всіх зрозуміле мистецтво. Роботи художників Боярова та Сагайдаковсь... та Са... Сагайдаковського об'єднав проєкт «Пустоти» у Львівській галереї мистецтв. Обидва за матеріал своїх робіт беруть відходи, тільки один реальні, а інший візуальні. Проєкт зібрав роботи художників ще з вісімдесятих років і до сьогодення.
З першого погляду можна й не зрозуміти, що ж на картинах чи фото-відео. Прогризана скатертина, мазки на полотнищах, уривки відео поєднані зі звуком. Та для шанувальників мистецтва і справжніх митців глибокий сенс, адже суть може бути за межами зображення.
Вони заповнюють або використовують оці непотреби або матеріальні, або ті, що візуальні, що проходять масово через людську свідомість. Кожен намагається зупинити, вибрати якийсь фрагмент цього життя і перетворити його в мистецький артефакт.
Сагайдаковський поєднує живопис та текст. Зізнається, що всі роботи створює випадково. Тим паче у далекі вісімдесяті полотна було важко дістати, тому й використовував усе, що потрапляло до рук. Так і виникли роботи на килимках. А одна з останніх робіт митця – прогризана скатертина. Знайшов її у підвалі, а тих, хто зробив дірку, щурів, називає співавторами.
Все життя наше то є якась картина, але прогризти ту дирку в тому простір, добитися, щоб воно було прозоре чи простір, ну то вже друга справа.
Візуальні відходи в роботах іншого митця Боярова, дивні фото та незвичайне поєднання уривків відео.
Це є засіб спілкування якоїсь, загальної свідомості, скажімо так. Тому тим треба поділитися.
Куратори впевнені, це виставка про те, як із будь-якого мінуса можна зробити великий плюс. Наталія Роб, Назар Піх. Новини.